Рясних Божих благословінь вам, дорогі мої глядачі! Щиро дякую кожному, що знаходите час і заходите у гості на канал, де щодня ми дізнаємось про життя, мудрість наших предків, які ми отримали у спадок. п'яте грудня, день тижня п'ятниця, світловий день триватиме вісім годин двадцять дві хвилини. Схід сонця очікуємо о сьомій п'ятдесят одну, захід близько шістнадцятої тринадцять, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобного Саву Освяченого. Народився та зростав у благочесті, адже родина була вірною Христу. У ранні роки прийняв чернечий постриг та став на дорогу спасіння. Потрапивши до Єгипту на навчання до Єфимія Великого, здобув знання, пізнав істину Святого Письма, після чого жив самітником у печері, аби ще більше дотримуватись аскетизму в пості та молитві. Ходить переказ, що якогось часу Сава проживав там з левом. Святий збудував лікарні та обитель, де потребуючі могли знайти прихисток. Він був вірним сином Христа, мудрим та добродушним. Невпинно боровся з єретиками, відважно та ніс Слово Боже по світу. Залишив по собі працю щодо статуту церковного богослужіння. Його духовна спадщина відома і сьогодні. Молитву, яка читається на це свято, я залишу в описі під відео. Іменини у цей день святкують Сергій, Сава, Захар, Ілля та Геннадій. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть з одинадцятої тридцять п'ять до дванадцятої п'ятнадцять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням захисту від усіх видимих та невидимих небезпек. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. На Сави люди зранку йшли селом, аби перевірити, як добре встановився санний шлях. Якщо він був гарно обкатаний, то селяни дякували усім, хто над ним працював. Якщо ж він був зроблений аби як, домовлялись про спільну роботу. Але не сьогодні, адже на Сави заведено зранку йти до церкви. Святкова літургія починалась рано, скликаючи вірян церковними дзвонами. Молились Саві за навернення та здоров'я, особливо дітей та важкохворих, адже за життя він прославився чудесними зціленнями. Також просили підтримки та духовних сил, аби чинити мудро та справедливо, бо не завжди це легко робити за життя.
Предки вірили, що тим господарям, які тримають коней чи волів, ні за що не можна влаштовувати сварки, адже тварини захворіють сильно і є загроза, що не переживуть зиму. Триває піст, тому на столі можна було побачити на свято пісні голубці з пшоном та квашеною капустою, печені яблука з цукром та узвар. Гостям були раді завжди і, незважаючи на статки сім'ї, вхожих в свій дім пригощали, вірили, що так добро в дім заходить. Сьогодні протягом дня люди спостерігали за вогнем в грубці та передрікали погоду на весь грудень місяць. Тож, якщо вогонь переважно червоного кольору, буде сильний мороз, жовтий – до різких змін в погоді від дощу до снігу, а синій колір каже про хуртовини та рясні снігопади. Якщо в домі є людина, яка хворіє, після заходу сонця пращури знімали з неї одяг та спалювали в печі. Переказ свідчить, що хворий невдовзі одужає, адже хвороба згоріла і організм наповниться силою вогню та випалить усе лихе. Вечірньої пори прислухались до собак. Гавкають вони, як зазвичай, чи завивають. Казали, де собака в цей вечір завиє, туди і біда прийде. Якщо господар чув таке на своєму подвір'ї, запалював одразу церковну свічку та проходили з нею по всьому домі, а господиня слідом кропила стіни святою водою, аби позбутись біди. Тварині після чого виносили частування, вважали, що так її задобрять і вона біду не впусте. Люди здавна спостерігали за природою, тому помітили. Багато білок стрибають на подвір'ї, за два дні тепло прийде, але після цього погода різко зміниться. Дим стовпом до морозу міцного, стелиться, найближчим часом заморозку не буде. Йде сніг, то за тиждень розтане, і нового два тижні після того не буде. Що не можна сьогодні робити? Найперше це мити голову. Предки казали, що цілий рік пройде в журбі, смутку та печалі, якщо це на Сави зробити. Суворо заборонялось це вагітним, щоб стан не погіршився. Не варто займатися прибиранням, пранням та іншими хатніми клопотами. Спіткатимуть дрібні прикрощі довгий час, казали пращури. Не час і для рукодільної жіночої роботи. Здоров'я часто підводитиме. А що зробити буде добре? Щоб наповнити свій дім достатком, добробутом, як лягатимете до сну ввечері, покладіть під подушку монету номіналом з п'ятірку. А на наступний день вранці покладіть до лівого черевика і так проходіть день. Потім зберігайте в домі як накопичувач добробуту, радять народні прикмети.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайну шпильку. Автентичні українські слова «надибати». Люди так говорили, коли мали на увазі знайти щось або когось випадково. Народна мудрість нам каже, що існує певний ряд речей і предметів, які з землі ні за що не можна піднімати. Предки взагалі були дуже обачними та намагались все обходити стороною, аби не створювати собі зайвих проблем у житті. Ідучи по дорозі і бачачи ключ, що лежить, навіть не ставайте його роздивлятись, ідіть далі, бо якщо такий предмет підняти, чорнота увійде до життя. Не піднімають гроші, бо тоді власні втратите. А ще часто, як на ключах, так і на грошах можуть бути псування. Також ними прокляття передають та скидають з різних людей. Обходьте стороною предмети, що пов'язані з релігією – свічки, ікони, хрестики тощо. Так само і будь-які прикраси. Піднявши такі речі, можна смерть додому принести. Страшними знахідками можуть виявитись дзеркала чи фото, годинники чи шпильки, голки з нитками, вони вкрадуть у вас здоров'я. Дослухатись чи ні до прикмет – справа кожного, та якщо вони існують стільки часу, то тут вже варто хоча б задуматись. Стрижка цього дня не бажана, можуть погіршитись смакові рецептори та нюх, а ще певний час не буде таланити. Щасливе число дня один, колір дня чорний чи червоний. Містичні години доби триватимуть із сьомої двадцять ранку до дев'ятої нуль нуль. У цей час варто проявити максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою чебрець повзучий. У народі рослина ще відома під назвою материнка, боровий перець чи лимонний дух. Для лікувальних властивостей збирали всю рослину протягом літа. Росте переважно на відкритих сонячних місцях, схилах чи у степу. Люди використовували чебрець повзучий при захворюваннях органів дихання та астмі. Також використовувався в якості снодійного засобу, ефективний при спазмах шлунку та кишківника, а ще для нормалізації обміну речовин. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся почута вами інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був ковбик. Нам же ця страва відома під назвою сальтисон, проте предки називали ковбиком, ще могла зустрічатись назва кендюх. Готували її лише тоді, коли в господарстві була свіжинина. Свинячий шлунок потрібно добре вичистити, а потім промити у кількох водах сіллю, аби не було неприємного запаху, і страва вийшла ароматною.
Після того, як шлунок готовий до використання і начиння, готували начинку, якою шлунок фарширували. Для цього відварювали до напівготовності різні частини м'яса свинини, вуха також. Їх нарізали невеликими шматками, додавали підчеревину та сало. Із спецій обов'язково часник, цибулю, перець та сіль. Гарно все змішавши, начиняли шлунок та зашивали його. Господині спочатку обварювали, потім запікали ковбик, аби формувалась гарна скоринка. Кілька разів у печі перевертали з боку на бік, наприкінці клали виріб під гніт, на добу, не менше, аби сформувати потрібну форму та вийшла зайва рідина і повітря. Так сальтисон гарно нарізатиметься. Люди, що народились у цей день, є самовпевненими особами, що зважають лише на себе та свої бажання, рідко дослухаючись до оточуючих, йтимуть до мети впевнено та рішуче. До їх сильних сторін відносять твердість характеру, сильну волю та амбітність, до слабких – надмірну самовпевненість та впертість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись конфліктів. Успіх приноситиме білий колір, камінь-талісман – гранат, а квіткою долі є чебрець. Цей день в Україні. п'ятого грудня – День волонтера та працівників статистики. Давня приказка говорить, що не будь вівцею, тоді й вовки не з'їдять. Бажаю вам мати поруч лише щирих людей, які лише підтримуватимуть вас в важку годину, а не шукатимуть способів зробити підлість. Дякую за увагу!